Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу вам представити двохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську. Вулиця Стуса. Бачимо вхідні двері. Це у нас така прихожа. Вішалка, гарне дзеркало. Так, прямо у нас кухня. Ліворуч санвузол. Бачимо, недавно поміняний. Усе новеньке, чистеньке. Йдемо далі. Це у нас ванна кімната. Пральна машинка ще нова. У квартирі своє індивідуальне газове опалення. Це у нас кладова. Можна робити перепланування, тобто збільшувати кухню з зарахуванням кладової. Телевізор, гарний новий холодильник, кухонні меблі в гарному стані, котел двохконтурний, посудомийна машина. Бачимо гарно збережені ремонти. Йдемо далі. Це одна з кімнат. Бачимо частково меблі, кондиціонер, паркет в гарному стані. Бачить, не скрипить, все в порядку. Велика простора кімната. Квартира площею 51 метр квадратний. Знаходиться на 8-му поверсі 9-поверхового цегляного будинку. Це у нас друга кімната. Так, тут потрібен ремонт. Росли маленькі діточки, займалися мистецтвом, будемо так казати.
Телевізор, двохспальне ліжко, шафа і великий гарний балкон. Засклений. Досить цікаво і гарний краєвид. Дуже гарний район, розвинена інфраструктура, поблизу школи, садочки, стоянка, зупинка громадського транспорту, великі супермаркети, АТБ, Епіцентр, Арсен, Велес. Тобто все як на ладоні, все дуже зручно, комфортно. Квартира досить цікава, простора, локація чудова. За деталями телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.